До злету готують розвідкрило. Оператор борта на псевдомікс виконує передполітну підготовку.
Правильним чином визначити глісаду для того, щоб взлетіти, запустити борт. І після повернення так само додатково визначається посадкова глісада. І після посадки борт обов'язково проходить післяполітну підготовку.
І перед польотом, і після перевіряють всі рухомі поверхні, працездатність мотора, говорить Мікс. На цих кадрах, перехоплених з ворожого дрона, видно, як він намагається поцілити в українське крило.
Залетіла нам FPV в крило з декількох заходів. Відбили нам одну із рухомих поверхонь на одній консолі. Бігом у своїх телеграм-каналах подали звіти, що вони нас збили, що вже там українське крило в воді. Але ми його повернули так з проблемами, але безаварійно посадили.
Оператори прикордонної служби також працюють по ворожих розвіддронах та БПЛА ударного типу. Нарек в лавах Державної прикордонної служби з 2023 року. До цього чоловік займався тренерською діяльністю.
Ми керуємо квадрокоптерами FPV, які працюють по перехопленню повітряних цілей. Основна задача наша – це збиття повітряних цілей. Це розвіддрони противника, а також шахіди. Нашої групи збитих приблизно півсотні повітряних цілей.
Прикордонник на псевдоспецура споряджає дрони боєприпасами, а після зльоту допомагає оператору в навігації та виявленні цілей.
Ця робота важлива, по-перше, для того, щоб знищувати повітряні цілі, тому що противник коректується і відштовхується від них для більш точного коректування по цілям. Тому чим швидше ми знищимо ворожу повітряну ціль, тим менше вони зможуть нанести великої біди.
Підрозділи Державної прикордонної служби тісно співпрацюють з іншими підрозділами Сил оборони, говорить прикордонник на псевдомайстер.
Противник постійно збирає інформацію про наші підрозділи, про наше переміщення. Ось, і ми діємо трохи на випередження їх, так само виявляємо їхні і запобігаємо їхнім подальшим діям.
У вільний від бойової роботи час оператори відточують навички та передають свій досвід побратимам-новачкам, додав спецура. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.